Уронефрон – більше, ніж допомога при циститі.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1 100 000 розумної аудиторії. А розумним варто гуртуватися. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Напередодні, ну от вперше від початку широкомасштабного вторгнення, Володимир Зеленський провів зустріч зі своєю фракцією «Слуга народу». Джерела НВ, які були на цій зустрічі, деякими деталями поділилися, хоча там одне з вражень, да, було в тому, що не було занадто на зустрічі конкретики, тому що багато людей і остерігалися якихось зливів. Вийшло назовні, що називається, що депутатів цікавили правила виїзду за кордон, і це чомусь було ледь не перше питання, яке вони поставили президенту. Ну і далі уже на неділю Володимир Зеленський анонсує чесну розмову про майбутнє. Засідання з фракцією, ну це така нормальна практика справді. Але от якщо звідти нічого, майже нічого не виходить, і тільки анонс, що от в неділю буде якась чесна розмова, то про що це нам може говорити?
Ну, там є інша інформація, про що, власне, говорили. Серед іншого було повідомлення, так, про мобілізацію говорили, також говорили про майбутні вибори, коли вони можуть відбутися, говорили про політичне майбутнє, бо багатьох депутатів від «Слуг народу» цікавиться таке, чи будуть вони там в складі наступного парламенту, бо ніхто не знає, коли відбудуться вибори.
Ну і про мобілізацію, наприклад.
Ми всі знаємо, що після того, як буде скасовано воєнний стан, то так, але коли це може статися ж, ніхто ж не прогнозує. А депутати «Слуг народу», вони ж вболівають за те, щоб все-таки якось своє політичне майбутнє будувати далі. Ну і в тому числі говорили про легітимність президента, тому що вже зараз говорять чимало, ну, скажімо так, є принаймні вже повідомлення про те, що чи буде легітимний президент після 20 травня. Тому там спектр питань, які обговорювалися, він доволі великий. І окрім того, про що пишуть журналісти, чи і переповідають саме повідомлення від депутатів, що говорилося і про голосування. Бо вчора, до прикладу, один із депутатів, Медяник, написав заяву про складення депутатських повноважень за станом здоров'я, але таких заяв вже ж не одна в «Слуги народу». І Арахамія раніше говорив, що з цим є проблема. З огляду, що нам потрібно все-таки, щоб був парламент дієвим, ухвалював закони, особливо на тлі от процесів, які нам можуть дати якусь перспективу ближче чи далі європейського членства в Європейському Союзі, то, звісно, Парламент має працювати продуктивно, але голосів не вистачає. Тому там низка проблем, які, власне, були. І те, що Зеленський нині зустрічається із «Слугами народу», мені особисто свідчить, перше, про кризу парламентську, яка є, її велику гостру фазу. Друге, про підготовку до можливих майбутніх виборів, і парламентських, і президентських. Хоча президент говорив нібито, що західні партнери, мовляв, підтримують уряд, все нормально, підтримують владу в Україні, вона є легітимною, але цього з порядку денного ніхто не знімає. І безумовно, що за 2 роки перша така зустріч свідчить про серйозні виклики, які стоять сьогодні перед банкою, саме в політичному сенсі. І так, спектр питань доволі великий і проблем багато, але чи вони були вирішені, ну зараз, знову ж таки, нам лише доводиться розмірковувати. Втім, те, що на 25 число готується така велика презентація, я б її назвав би, прес-конференція, ну, мені складно характеризувати цей захід, як він там правильно б називався, тому що такого подібного ще у нас не було. Але це, значить, така фішечка, і про яку полюбляли говорити в «Слугах народу» після вступу на свої посади їх у владі, після початку роботи парламенту 9-го скликання, просто нагадую, тоді навіть ЗМІ часто говорили фішечка, фішечка, фішечка. Ну, це чергова фішечка, тому подивимося, що з цього буде.
Ну і, власне, про результати голосування. Є вже лист від послів Великої Сімки G7, в якому вони прямо застерігають владу України від саботажу реформи Бюро економічної безпеки. Про ці два альтернативних законопроекти щодо БЕБ і про те, як Офіс президента, ну як принаймні це пишуть, намагається зберегти, протягнути інший законопроект, щоб зберегти контрольованість Бюро економічної безпеки, проти чого прямо виступають посли Великої Сімки, і що, в принципі, поставлено, ну, від цього в залежність поставлено в тому числі і подальше просування України, і навіть фінансування України. От мені цікаво, а коли такі речі спочатку узгоджуються, а потім намагаються тишком-нишком пронести якісь, ну, провести якісь, ну, якісь такі штуки, які не сподобаються і точно не будуть сприйняті. Це ж не перший раз уже, але все одно, як в тому анекдоті, 40 плюс 40, 140, ні, не 140, ну, значить, не вийшло, не получилось. Да? Навіщо це робити?
Павло, давайте нагадаємо, коли, власне, був ухвалений закон про БЕБ і про створення БЕБ. Це ж історія не навіть попереднього парламенту, 8-го скликання, бо через парламент проходять ці законопроекти. Це вже історія парламенту 9-го скликання. І саме «Слуги народу» були авторами цього законопроекту. Я пригадую дискусії в студіях із саме авторами цього законопроекту.
Угу.
Ну, вони там формальні, реально були формальні, це зрозуміло. Але вже тоді лунала маса критики, для чого ви перейменовуєте податкову поліцію у Бюро економічної безпеки. Міліцію, поліцію вже там як хочете називаєте. І керівник той самий залишається, і суть та сама, і структура та сама, ви лише змінили вивіски. І цей закон він з самого початку був непрацюючим. Тому тоді подавали це як перемогу. І зараз, коли говорять про реформу БЕБ, ну, вибачте, мені смішно.
Для чого взагалі було запускати ці процеси? Нічого не змінилося. Знаєте, на превеликий жаль, тут часто ми жартуємо, як один з президентів України говорив, так це вже було. От зараз така сама історія. Стосовно реформування, ми з вами вже також не раз торкалися питання концептуальних засад того, наскільки ефективним у нас є система формування органів державної влади через конкурсні відбори, які часто густо проводяться дорадчими органами цих же органів виконавчої влади, ними ж сформовані, і про їх прозорість там і взагалі компетентність говорити доводиться дуже з великою натяжкою. Тобто сама суть, вона ніяк не сприяє тому, що в майбутньому навіть реформований БЕБ буде дуже ефективним. Та ж сама Вища кваліфікаційна комісія суддів України із судовою системою. Візи нині там стоїть, але ми займаємося окозамилюванням перед нашими західними партнерами. Мовляв, ми щось змінили, щось сюди включили, щось виключили наразі. Звісно, я був би не зовсім щирим, якби сказав, що, до прикладу, судова система не ухвалює там вироків щодо корупціонерів. Є. Потрішку ми рухаємося, але не тими кроками, які б того хотілося. Тому з БЕБ я поки що не бачу якихось там серйозних перспектив. Але, безумовно, буде бажання у влади засунути туди свої механізми контролю за призначеннями очільників відомств і таке інше.
Ну, власне, якщо говорити про органи громадського контролю, то громадська ГРД, Громадська рада доброчесності, Рада РГК, Рада громадського контролю Бюро економічної безпеки, а, працювала, б, після створення цього органу вони регулярно писали листи і на Кабінет міністрів, і до Офісу президента, і в різні місця писали, де що не так працює. Ось днями було буквально 2 дні тому до вибори у Раду громадського контролю цього ж Бюро економічної безпеки, і там доволі зубасті люди є. Але просто те, що вони кричать, зазначають, там просто вказують на якісь факти того, що не має так бути, воно, ну, на нього немає реакції. Тут просто інертність, інерційність.
Павле, послухайте, я хотів би вас, перепрошую, переб'ю. Ви зараз говорите про персоналі, я говорю про інструменти, якими ці персоналі наділені. Я не ставлю під сумнів порядність членів цих рад, але просто говорю, що в них немає інструменту впливу. Бо громадські ради, хочу нагадати усім нам, при відомствах і міністерствах почали формуватися ще після помаранчевої революції. При кожному міністерстві така громадська рада була. З того, що ви змінили вивіску, назвали там рада доброчесного контролю чи громадського контролю, ну від цього ж нічого не змінилось, друзі, ще раз наголошую. Ви можете писати листів хоч 150 штук, то задайте скандали із яйцями по 17, створили раду при Міністерстві оборони. І що? Ну, вибачте, ну вона є. Да, є люди, які там сидять, яких ми знаємо, які зарекомендували себе з позитивної точки зору. І взагалом в них там нормальний бекграунд. Але коли вони пишуть листи і статті у різних виданнях і офіційні повідомлення дають, що там кандидат не такий, як треба, ми його там не погоджували, його призначають на посаду. Ну це означає, що інструменту впливу на ситуацію цих рад немає. Я про це, власне, і говорю, друзі. Тобто принцип неефективний. А ми намагаємося там якось його прифарбувати і сказати, та ні, воно так має працювати. І така проблема всюди. Вона вже багато років зберігається. Так, маленькими кроками, такими черепашинами ми рухаємося, зміни є, я цього не можу заперечити. Але наголошу, вони не настільки швидкі, як то потребує суспільство. Тому що, ви знаєте, ну, можна, поки як товстий схудне, то голодний здохне. Оце так приблизно у нас зараз виглядає.
Окей, давайте тепер до україно-польських відносин. Президент Зеленський звернувся до поляків і сказав, давайте зустрінемось 24 лютого, рівно на другу річницю від початку широкомасштабного російського вторгнення на польсько-українському кордоні, і давайте ж нарешті обговорювати. Тому що те, що відбувається у Польщі, там уже була критика і від їхньої влади, оцих, ну, абсолютно зухвалих і антилюдяних, я би сказав, дій деяких отих мітингувальників. Уже в Польщі розшукують, а чи немає серед них російських агентів, і, скоріш за все, або в темну, або явно вони там знайдуться, да, і тим не менше, уже на настільки високий рівень виходить проблема, але якось виглядає, що для польської влади зараз увага фермерів і голоси фермерів на місцевих виборах важливіші, ніж стратегічні стосунки з Україною.
Так, абсолютно. Тут я з вами погоджуюсь на всі 300%. Бо, до прикладу, позавчора Анджей Дуда давав інтерв'ю українському радіо, і там він говорив багато про те, скільки допомогли Україні. Каже, ну, допомога Україні надана на суму 20 мільярдів євро. Це що стосується допомоги переселенцям, біженцям і в тому числі військова допомога. Але він забув поточнити, що абсолютно більше грошей їм компенсували з бюджету Європейського Союзу за військові витрати і на допомогу мігрантам. Це ж також правда. Але ми про це мовчимо. І окрім того, Польща отримує впродовж цього періоду членства в Європейському Союзі десятки мільярдів євро дотації на сільське господарство. І якось так склалося, що за багато років сільське господарство Польщі, Румунії, Болгарії, Іспанії, в тому числі і інших країн, в великій мірі за рахунок дотації може там здійснювати неефективну господарську діяльність, але нормально покривається все. А українці до цього не звикли. Вони звикли працювати багато дійсно на землі, і саме оця кризова ситуація в Україні, вона в великій мірі спонукала тому, що ми вийшли на зовсім інший рівень. Я не скажу, що він максимально ефективний. Мене також багато чого налаштовує саме аграрний бізнес в Україні. Але те, що ми змогли заполонити дійсно високорентабельною, але недорогою продукцією європейський ринок. І це є проблема на сьогоднішній день.
І на цьому тлі саме виборці в Польщі, які будуть голосувати за правлячі партії до органів місцевого самоврядування, вони формують порядок денний уряду, влади, президента не лише в Польщі. Ну, якщо там інші країни, вони дещо коректніше поводяться, да, з Україною, розуміючи виклики, то в Польщі це переходить будь-які межі. Але я скажу чесно, що в мене нема сумніву абсолютно в тому, що всі ці провокації, які були вчинені на кордоні, вони були інспіровані з Росії. Це очевидний факт. Ну, не могли просто так там з'явитися якісь фермери, які починають писати політичні гасла. Ні. Але реакція Міністерства закордонних справ Польщі і Анджея Дуди були доволі стриманими. Вони сказали, так, це проблема, це проросійські сліди. Ну, Дуда ще не коментував, він говорив напередодні цього скандалу, інтерв'ю давав. А вже МЗС, коли вчора опублікувало відповідну заяву, вони сказали, так, це провокація, це неприпустимо, де путінська риторика і таке інше. Але ми будемо захищати інтереси фермерів. Тобто тут, на жаль, вони політику і економіку відділяють, політика окремо, економіка окремо, ми і надалі будемо чинити тиск і на весь Європейський Союз для того, щоб, і далі раз, два, три, щоб зберегти ці самі дотації. Тому проблема дійсно заключається в цьому. Є багато спекуляцій. Європейський Союз, Європейська комісія, на жаль, сьогодні не можуть знайти спільної мови з поляками і з іншими країнами. Такі ж проблеми є і у Європейському Союзі по всіх країнах, і Німеччина та сама, <clears throat> перепрошую. І це виклик є дійсно великий для аграріїв у Європі. Тому, на жаль, ситуація на даному етапі, я не вбачаю, що може якось вирішитися на нашу користь. Єдине, що <clears throat> мені, до прикладу, хотілося б дуже сильно, аби Україна, врешті-решт, почала дбати про те, щоб сільськогосподарська продукція в Україні все-таки більше використовувалася для переробки, в першу чергу. Маю на увазі сировина. Виготовляємо продукти з високою доданою вартістю, <clears throat> вибачте, і далі заходимо на ринок Європи зовсім по-іншому. Поки що цієї розмови в Україні не ведеться. Ведеться мова про те, все-таки як пропихати, як запихати сировину на європейський ринок і на світові ринки. Це домовленості дуже серйозні, вони не можуть бути, до прикладу, сформована така політика лише українською стороною. Це, безумовно, мають бути взаємопогоджені дії із нашими партнерами в Європі, але в цьому сенсі треба працювати. Тому я ще раз кажу, особисто якихось великих зрушень в питаннях вирішення конфлікту на польському кордоні поки що не бачу, саме через політичну ситуацію в Польщі, але нам треба думати, як дійсно обмежити на даному етапі транзит навіть сільськогосподарської продукції через Польщу, саме через політичну кризу, намагатися врегулювати це питання, звести скандал мінімально до нуля, тому що нам конфронтація з поляками наразі не потрібна.
Конфронтація з поляками ну точно не потрібна. Більше того, є свіжі дані від соціологічної групи «Рейтинг». Так от, значить, Польща залишається дружньою країною для більшості українців. Зараз 79% наших з вами співгромадян вважають, що поляки – це друзі. Але цей рівень, кількість тих, хто так вважає, зменшилася з минулого року. Там було взагалі 94%, зараз 79%. Ми ж також розуміємо, що цей тренд може і далі розвиватися, і уже на рівні міжособистісному ці конфліктні ситуації, які вкрай вигідні Путіну, ну, стануть на заваді ще й таким міжособистісним відносинам. Оцього треба було би якось запобігти, і мені здається, що польська влада тут не дуже допрацьовує.
Вона й не буде допрацьовувати. Справа в тому, що 77% поляків підтримують дії сьогоднішніх фермерів. Давайте від цього танцювати, перепрошую, тому що це добре, окей, що ми тут ще поки що зберігаємо підтримку поляків, але треба дивитися, що відбувається за тією стороною, по ту сторону кордону. Тобто поляки загалом вже налаштовані про нас не проти нас в більшій мірі. Це теж треба факт цей визнавати. Тому дійсно я от говорю, допоки ми зберігаємо там довіру до якусь до них, допоки в них там ситуація обумовлена саме цими внутрішньополітично-економічними питаннями, то потрібно зробити так, дійсно знайти компромісні точки, щоб зменшити такі подібні ризики. Якщо президент говорить, що лише 5% сільської продукції йде через Польщу, то треба ці 5% мінімізувати, прибрати і на цьому поки що на даному етапі, я вважаю, цю проблему так закрити. Дійсно, це нас залишить там якийсь певний осад, дуже неприємний, друзі, але наголошую, що посилення конфронтації, воно нам не потрібне на сьогодні. Це якраз підігравання Путіну. Якщо ми будемо цю гру грати, то ми лише собі будемо шкодити.
Ну так, ми заходимо в режим так званої рефлексивної поведінки, коли на проблему ми реагуємо, тому що змушені на неї реагувати.
Так. Але, Павле, поточню одне, те, що реакція на цей плакат у нас була дуже потужна, це якраз дуже правильно. От дуже правильно. Це треба було поставити на місце.
Ну, звісно, такі речі треба поставити на місце, тому що уже після цього і після не тільки цього плакату і радянського прапора з закликом до Путіна навести лад і в Брюсселі, і в польському уряді, і в Україні. Ну, там же ж були і інші штуки, там якась смерть з європейським прапором, з прапором Євросоюзу, перед якою на колінах стоїть якийсь там польський рольник і таке інше. Тобто вони там попрацювали. Я так розумію, що з дизайнерами у них все добре, але от з розумінням стратегічного розвитку там не дуже. Дуже дякую вам за розмову.
Навзаєм.
Скінчився вже час в цьому блоці, шановні. Зараз у нас буде невеличка пауза, далі будуть новини і далі ми будемо продовжувати спеціальний ефір. Лишається тільки от буквально за кілька секунд скажу ще одне. Вийшло свіже опитування в ключових країнах Європейського Союзу. Так от, лише 10% вірять у перемогу України, 20% вірять у перемогу Російської Федерації. Напевно, з цим теж якось доведеться працювати.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.